І, і, маня, і, власне, і, і, і постанови так і не бачу, сказали, що розглянули справу, не більше нічого не є. У нас на відео видно, що чоловік виходить без сумочки. Це ваше питання, є що до цього? у Нема в мене нічого. Я чітко пояснив раз і все. По-моєму, це чого кричит? Кричит? Так, нічого, я вам поясню. Yes. Я

Кричите на меня. Чего вы на меня кричите? На каком основании вы на меня кричите? Ви як розмовляєте з державною нормально. А, так, нормально. а, а як ви розмовляєте Сум. з громадянином, звичайною людиною? Дозвольте, будь ласка, за ті ще раз. Ви відказуєтеся, так? Да. Тобто ви на відео видно, що я виходив з аудиторії вашої без сенсу. І ви су. ще є ще остались у вас да, в кабінеті. Да, я вам ще, ви не хочете відповідати. Я, значить, оставив сумочку вас. Можливо, ви її не бачите. Можливо, вона знаходиться. Розгляд не відбувся, ми ще клопотання не подали. Приїде міліція, оглянемо. Так я зараз, так все-таки час. Ну, зачекайте. Ви відказуєте. Навіть да. якщо ви бачите цю сумочку, навіть якщо ви її десь переставили в інше місце. Ну, ви нормальний ви, чоловік, мене там ключі, там документи від автомобіля. Вийдіть, будь ласка. не Вийдіть, щоб я ще зараз у вас, ви, у вас. не відсунувати. Ви, викликаєте. викликаєте, викликаєте. Ви можете зі мною не розмовляти, якщо я працюєте. Зараз Набирайте Набирайте. Ми вважаємо, що це вже точно ознака зброї. Ні, якраз відомі ознака з не мене. Що, що ви робите?